Доброго дня, шановні десятикласники! Вас вітає вчитель математики ліцею номер 7 міста Житомира Мирна Ірина Олегівна. Сьогодні на уроці ми познайомимося з вами з теоремою про три перпендикуляри, однією із самих важливих теорем курсу стереометрії. Давайте пригадаємо з вами, що таке перпендикуляр і що таке похила. Перпендикуляром, опущеним з даної точки на дану площину, називається відрізок, що сполучає дану точку з точкою площини і лежить на прямій перпендикулярній до площини. А Б на нашому рисунку перпендикуляр. Похилою, проведеною з даної точки до даної площини, називається будь-який відрізок, що сполучає дану точку з точкою площини і не є перпендикуляром до даної площини. На нашому малюнку це відрізок АС. Кінець відрізка, що лежить у площині, називається основою похили. Відповідно, відрізок БЦ називається проєкція похилої. Отже, розглянемо теорему про три перпендикуляри. Нехай АБ перпендикуляр до площини, АМ похила, БМ проєкція похилої. Пряма А – це пряма в площині альфа, проведена через основу М похилої. Чому теорема називається теорема про три перпендикуляри? У нас в цій теоремі фігурує три поняття, а саме похила АМ, проєкція МБ і пряма А, яка проходить через основу похилої. Якщо пряма проведена на площині через основу похилої, тобто пряма А, перпендикулярна до її проєкції, тобто перпендикулярна до МБ, то вона перпендикулярна і до самої похилої, тобто пряма А буде перпендикулярна і до похилої МА. Справедливе і обернене твердження. Обернена теорема. Якщо пряма проведена на площині через основу похилої, тобто знов-таки пряма А, перпендикулярна до похилої, якщо А перпендикулярна до МА, то вона перпендикулярна і до проєкції похилої, то вона перпендикулярна і до МБ.
Скорочено це можна записати ось таким чином. Якщо пряма перпендикулярна до МБ, тобто до проєкції, то вона перпендикулярна і до МА, до похилої. І навпаки, обернена теорема. Якщо пряма перпендикулярна до МА, до похилої, то ця пряма перпендикулярна і до МБ, до проєкції. Давайте розглянемо декілька задач, в яких застосовується теорема про три перпендикуляри. Відомо, що АФ перпендикуляр до площини трикутника АБЦ, АД – його висота. Доведіть, що ДФ перпендикулярно до БЦ. Оскільки АД – це висота трикутника, тому АД перпендикулярно до БЦ. Тепер застосовуємо теорему про три перпендикуляри. АД перпендикулярно до БЦ, і в теоремі про три перпендикуляра АД – це проєкція, то за теоремою про три перпендикуляра і похила ДФ також перпендикулярна до прямої БЦ. Розглянемо ще декілька задач. Відомо, що БМ перпендикуляр до площини трикутника прямокутника АБЦД. Доведіть, що кут МАД дорівнює 90 градусів. Пам'ятаємо, що прямокутник зображується довільним паралелограмом. Креслимо довільний паралелограм. Позначаємо його А, Б, С, Д. БМ перпендикуляр до площини трикутника. Зображуємо перпендикуляр БМ. І нам давайте запишемо, що БМ перпендикуляр до площини прямокутника, до АБЦ. Це дано. І ще нам відомо, що АБЦД прямокутник.
Довести, що кут МАД дорівнює 90 градусів. Доведення. Кут МАД. Давайте сполучимо МА. І треба довести, що ось цей кут МАД дорівнює 90 градусів. Оскільки АБЦД у нас прямокутник, АБЦД прямокутник, то АБ перпендикулярно до АД, то АБ перпендикулярно до АД. А тепер застосовуємо теорему про три перпендикуляра. АБ перпендикулярно до АД. МБ у нас перпендикуляр до площини, МА похила, то АБ це проєкція. Так і запишемо. Проєкція. А якщо проєкція перпендикулярна до прямої АД, то і похила, а у нас похила АМ також перпендикулярна до прямої АД. АМ у нас похила. Над стрілочкою можемо записати теорема про три перпендикуляри. Ну, а оскільки АМ перпендикулярна до АД, це і означає, що кут МАД дорівнює 90 градусів. Розглянемо ще одну задачу. Пряма СК перпендикулярна до площини паралелограма АБЦД. Причому КД перпендикулярно до ДА. Доведіть, що АБЦД прямокутна. Мова йде про паралелограм. Паралелограм зображуємо довільним паралелограмом. Позначаємо А, Б, С, Д. Пряма СК перпендикулярна до площини паралелограма. Зображуємо. Пряма СК перпендикулярна до площини паралелограма. Причому КД перпендикулярно до ДА. Проводимо КД.
Довести, що ABCD прямокутник. Запишемо з вами дано. ABCD паралелограм. Пряма ЦК перпендикулярна до площини паралелограма. КД перпендикулярно до ДА. Довести, що АБЦД не лише паралелограм, а більше, тобто прямокутник. Ну, для того, щоб довести, що паралелограм є прямокутником, досить довести, що в цьому паралелограмі є хоча б один прямий кут. Давайте думати, де тут застосувати теорему про три перпендикуляри. Ми знаємо за умовою, напишемо з вами доведення, що КД перпендикулярно до ДА. КД перпендикулярно до ДА. Думаємо, чим являється КД в теоремі про три перпендикуляра. КЦ перпендикуляр до площини, отже, КД – це похила. А якщо похила перпендикулярна до прямої ДА, то за теоремою про три перпендикуляра і її проєкція, а її проєкція – це ДЦ, також перпендикулярна до ДА. ДЦ – проєкція. А якщо ДЦ перпендикулярно до ДА, це означає, що кут АДЦ дорівнює 90 градусів. А ми з вами тільки що пригадали, що якщо в паралелограмі запишемо з вами, що АБЦД паралелограм, і ми довели, використовуючи теорему про три перпендикуляра, що кут АДЦ дорівнює 90 градусів, то цей паралелограм є прямокутником. Ось таким чином застосовується теорема про три перпендикуляри при розв'язуванні задач. Дякую за увагу, бажаю успіхів!